Так, друзі, третя ночі, перезміночка. Міняємо студента після його першої зміни з посівом. Якраз так мені вийшло, що завантажуємо насіння. Повезло, як то кажуть, що вже під'їхав машиною, не треба було йти пішаком. Зараз вичерпуємо насіння, це якраз зміна гібриду. Засипаємо нове насіння і шуруємо далі до роботи. Так бачу по об'єму поля, що вже йому трошки пішла робота під кінець, бо вчора вечір щось якийсь ступор був. Що Андрійко трохи стояв, що потім Назарко. Я вже починав переживати і тупати ногами. Ну, але, як бачимо, поки що робота просувається. Лишається нам на цій площі десь гектарів 20. І тоді будемо переїжджати на наступну площу. Якраз мені вийде переїзд, що дуже добре, що обсів зроблю я і не буду переживати. Так що беремося трошки до роботи, друзі.